14 хлопчиків та 11 дівчаток, які народились у перинатальному центрі Вінницької обласної лікарні, отримали перші обереги у вигляді вишитої сорочки. Їх подарували представники волонтерського штабу української команди Вінниччини спільно з клубом успішних жінок.
Вже не перший рік поспіль ми проводимо акцію «Подаруй вишиванку новонародженому». Ця акція була започаткована учасницями клубу успішних жінок. Сьогодні в багатьох регіонах України даруються вишиванки новонародженим діткам. Ми з радістю підтримуємо цю акцію. І сьогодні ще раз хочу наголосити, що до нас все більше і більше активістів приєднується, громадських діячів, різних організацій, об'єднань. І це дуже тішить, тому що українці звертають увагу, що на день вишиванки можна подарити вишиваночку новонародженому. І, як ви бачили сьогодні, вона слугуватиме першим оберегом для тих діток, які деякі з них народилися передчасно, 500-600 грам, кіло 200. І в нас вже є такі випадки і такі прекрасні, щасливі історії, коли ті вишиваночки, які ми дарували новонародженим діткам, передчасно народженим, ці дітки вже виросли, вже ходять в школу, і наша вишиваночка дійсно була і стала для них таким першим оберегом.
Сьогодні вкотре волонтерський штаб «Українська команда» підтримав таку гарну, добру ініціативу і відвідав перинатальний центр імені Пирогова та подарував перші вишиваночки нашим новонародженим.
Ну, загалом вишиванка для України — це як є наш символ нашої держави, то дуже приємно, що є люди, які прийшли, привітали нас з першим днем вишиванки, подарували нам такий красивий бодічок. Тепер ми можемо на виписку бути дуже красивими, нарядними українцями.
За традицією, хлопчикам дарували синім орнаментом, дівчаткам – червоним. Дівчинка, яка народилась з вагою всього 550 грам, теж отримала свою вишиванку. І вишита сорочечка має стати для неї сильним оберегом.